На каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання: хто або що поспішає в ваше життя. Коротенько подивимося, для кого цей розклад. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловікам себе. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка прагне справедливості. Прагне справедливості, прагне легкості, дуже багато чого прийшлося робити в своєму житті, дуже важко, дивіться, навіть на коліно стало так важко і опирається на посох. Так, ця людина сповнена емоціями або бажає, бажає сповнитися по двійки кубки емоцій, почуттів, тобто бути в парі або зараз знаходиться в парі. Так, людина, яка хоче сімейного щастя, сімейного уюта, фінансової стабільності, так, і переживає, що цього не буде, бо дуже важко було в минулому. Так, хоче піти в нове. От для такої людини цей розклад. Хто або що поспішає в ваше життя? Хто або що поспішає в ваше життя? Хто або що поспішає в ваше життя? Ну, ви хочете піти в нове, в нове, можливо, переїхати. Можливо, змінити роботу та віддалено працювати, бо по карті світ це може працювати по інтернету. Так, довго ви наважувались на те, щоб піти в нове. І так, скоро це вже збудеться. Хто або що у вас на порозі? Так, це король кубковий <clears throat> водяної стихії, рак, скорпіон, риби, емоційна людина, чуттєва, романтична, має багату уяву, лагідний, добрий, розуміє всі ваші почуття, як і свої, так і ваші почуття. Так, доросла людина, бере на себе відповідальність за свої стосунки. Так, якщо ви знали цю людину, що коло вас є така, то це ця людина до вас поспішає в ваше життя. Якщо ні, то це новий чоловік такий йде. І дивіться, тут якісь таємниці є, або, можливо, навіть тваринна пристрасть. Ну, це не, не так уже і низменно, якщо тримати себе трішечки в руках. Є невеличким маніпулятором, вміє маніпулювати людьми. Тут треба бути вам обережними, щоб не попастись на його маніпуляції, з пристрастю до вас іде. Так.
А ви будете обдумувати, ви візьмете тайм-аут і будете обдумувати, чи потрібна вам ця людина, чи потрібно, якщо це колишній, вступати знову а, на ті самі граблі, як то кажучи. Взяли тайм-аут, щоб потім е, зробити правильний вибір. Так, хто або що поспішає ваше життя? Так, ви виходите з обмежень. Е, в вашому житті якісь обмеження були, або є зараз, або о, якраз ця людина нагадає вам про ваші обмеження, що у вас таке от недавно було, або введе в такий стан, або навіть виведе. Дивіться, будучи з ним, ви вийдете з цього стану обмеженості в краще, де ви відчуєте себе жезловою королевою, пристрасною, жаданою, бажаною, красивою, харизматичною, той, на яку заглядаються чоловіки. Так, і ви будете ще обирати, можливо, ще хтось проявиться, можливо, це якраз кубковий один, а маг це зовсім інший, колишній, можливо, маніпулятор теж мог випасти оцим магом. Можливо, ви якраз і будете обирати, з ким вам буде. Це він так подаватиме, що обери мене, і ти будеш такою королевою. Дивіться, вам обирати, от таке, такі події у вас на порозі, тобто от в найближчому майбутньому. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.